Слава Ісусу Христу, любий глядачу! Знову з тобою програма «Відкрита Біблія» і я, пастор Олександр Рудинець. Сьогодні ми поговоримо про зцілення. Тема, яка хвилює багатьох. Ще в Біблії ми читаємо про людей, які роками чекали свого зцілення. 38 років, 12 років і так далі. Хтось, може, також вже десятиліттями чекає свого зцілення. Хтось вірить, хтось молиться, не отримує відповіді. І ви знаєте, що передача «Відкрита Біблія» створена для того, щоб відкривати Божі секрети, щоб пізнавати краще Бога, Його задуми, Його мотиви і саме Його дії. І що стосується зцілення, хочу сказати вам ці цінні речі, які ви маєте знати. І я вірю, що після цієї передачі, після тих служінь, які відбудуться згодом, і ви відвідаєте їх, ви отримаєте ваше зцілення. Після молитви сьогодні ви можете отримати ваше зцілення, зцілення ваших хвороб. Перше, що хочу підкреслити, що Ісус майже 40% свого служіння присвячував зціленню людей. 40% текстів із Євангелій описують саме такі події. Значить, для Бога це важливо. Значить, Ісусові це було важливо робити. Значить, Бог хоче і сьогодні зціляти людей. Люди кажуть, чому Ісус не зцілив всіх, чому Він зціляв вибірково, чому в Вифезді був зцілений один чоловік, але не всі, які лежали і так само очікували свого зцілення. Ви знаєте, це суверенне право Боже. Я не дам відповіді на це питання. Ніхто цього не знає, тільки сам Господь. Але тішить те, що ми всі маємо право, маємо шанс просити, звертатись, і ми всі можемо отримати зцілення. Не всі просять, не всі чекають, не всі вірять, що вони отримають своє зцілення. Крім того, дуже важлива теза – це те, що Богу було догідно спасти світ через проповідь, а не через зцілення. Саме проповідь Слова Божого, яку ти чуєш зараз, яку ти чуєш в своїх церквах, це Божий спосіб, щоб спасати душі людей. Пріоритетом Божим є спасти душу людини, тому що вона вічна, тому що є попереду вічне життя, і найважливіше, щоб душа була спасенна. Ісус каже, не бійтеся тих, хто чигає на ваше тіло, бійтесь, хто душу погубить. Тому Бог в першу чергу хоче спасти душу.
Що ж до тіла, то воно смертне, воно помре потім. Але Бог також хоче служити і нашому тілу, хоче зціляти наші хвороби. Тому для тебе є сьогодні добра звістка. Бог може зцілити тебе. Тобі потрібно взятись за цю справу. Тобі потрібно по-новому осмислити її. Бог дає зцілення по своїй милості й благодаті, не по наших заслугах. Але від нас Він очікує, і наша партнерська сторона в твоєму зціленні, саме твоя і моя, є служити йому в цьому, є вірити в те, що ти можеш його отримати. На жаль, багато християнських церков сьогодні взагалі не практикують зцілення. Відносяться до цього якось так з недовір'ям або просто думають собі, краще не втручатись в такі сфери надзвичайного, надприроднього, раптом не вийде, або ще якийсь помилок наробимо. Але Ісус, коли прощався з цією землею, перед своїм вознесенням, своїм найближчим учням, сказав, що тих, хто увірують, будуть супроводжувати такі ознаки. Будуть говорити мовами, будуть класти руки на хворих, і добре тим стане. Любі мої, ми з радістю в цій церкві служимо людям молитвою за зцілення. Сьогодні хай запалиться твоя віра в твоє зцілення. Сьогодні Бог торкнувся тебе за твоє саме хворе, болюче місце і хоче підняти тебе з місця. Піди в церкву до свого священника, до свого пастора. Піди до нього і скажи, хай покладе на тебе руки, хай помаже тебе оливою в ім'я Господнє, як написано в Слові Божому. Вір в твоє зцілення і отримай його. Хай благословить тебе Господь. І я зараз просто хочу помолитися по твоїй вірі. Поклади свою руку на хворе місце. Думай про нього і думай про Господа, як про цілителя. Одне з імен нашого Бога є Єгова Рафа, Бог-цілитель, Бог, що лікує. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я молюсь зараз, Господи, до Тебе, цілителю, за цю людину, яка просто зараз звертається до Тебе в молитві. Господи, ні лікарі, ні психологи, ні ще якісь інституції не змогли так допомогти цій людині, як Ти можеш. Благослови всіх лікарів, що лікують людей. І вони не заперечені є Тобою. Але я прошу, щоб саме Ти торкнувся зараз, Ісусе, цієї людини і її хвороби. Я проголошую кров Твою святу, яка хай покриє цю людину і спасе її від усіх її гріхів. І я проголошую ранами Твоїми зцілення на хворобу цієї людини. Назви свою хворобу і скажи: ранами Ісуса я зцілена, я зцілений.
Кров'ю Ісуса я очищений, я звільнений, я прощений, я спасенний. Ісусе, війди в моє серце, будь моїм цілителем, будь моїм лікарем, будь моїм здоров'ям і життям. Господи, як Твій слуга, хай ці руки ляжуть на те хворе місце, на те хворе серце. Хтось, можливо, в якомусь відторгненні, хтось сидить в журбі, чи в горі, чи в сумі, чи в депресії. Комусь просто болить і все. І надоїдає вже довший час. Господи, в ім'я Ісуса Христа, просто зараз дай Твоє чудо. Хай станеться це чудо. І хай людина прийде і засвідчить, що Ти живий Господь, що Ти і сьогодні, так як тоді ходив між людьми, так і сьогодні Духом Твоїм Святим Ти зціляєш цю людину. Хай вогонь Святого Духа випалить всяку інфекцію, випалить всяку пухлину, всі утворення непотрібні, всі діагнози, всі причини того, чому сталося так. І я проголошую дух життя і дух здоров'я в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Вашому руху вперед заважає шлейф нерозв'язаних проблем? Причиною дисгармонії у вашому житті можуть бути хвороби, родові прокляття та дія демонічних сил. Ісус прийшов, щоб дати вам свободу. Люди вже почали отримувати звільнення від цих проблем. Долучіться до їхнього числа. Запрошуємо в цю неділю на служіння зцілення, звільнення від залежностей та руйнування родових проклять. Служіння відбудуться в приміщенні церкви Царство Боже щонеділі 3, 10, 17 квітня об 11 годині за адресою вулиця Конякіна, 39А, що біля автовокзалу номер 1. Пастор і служителі церкви Царство Боже будуть раді помолитися за вас особисто. Чекаємо на вас.
Ця трагедія сталася 25 років тому. В той час ми з чоловіком жили в Красноярському краї, в далекому Сибірі. У нас тоді ще не було дітей, і ми чекали на свого первістка. Я була на 5-му місяці вагітності і нічого не віщувало біди. Але стався цей жахливий випадок.
який я досі згадую з жахом. В один з вечорів мені стало зле. Мені стало так погано, що я знепритомніла. Чоловік розгубився, він викликав швидку, і мене забрали до лікарні. Лікарі не знали, що зі мною робити, який орган дав збій. Зібрали консиліум і вирішили мене оперувати, терміново оперувати всліпу. Так як не знали, що зі мною, і я була на 5-му місяці вагітності, то це ускладнювало ситуацію, і мене прооперували. Дитину зберегти не вдалося. А одного разу підійшла до мене на роботі моя співробітниця, вона була віруючою, і сказала: «Ти знаєш, в твоєму випадку тобі може допомогти тільки Бог». І вона запросила мене до своєї церкви. То була невеличка помісна церква там, в Абакані, і я почала ходити туди. Там люди просто молились за мене, і пастор, і вся церква, і я молилась, як могла, як уміла, я взивала до Бога, а розум мій кричав: ну як можна народити дитину? Як можна виносити дитину? Як можна її зачати, коли в тебе видалили 50% жіночих придатків? І в мені боролися і розум, і серце, і я не змогла збагнути, я не вірила тоді в Божі чудеса. Але Бог милостивий, Він почув мій крик душі, і я завагітніла. Я завагітніла, і мені прийшлось 9 місяців пролежати з дитиною на збереженні. Але це не збентежило і не збило мене з толку. Я раділа, я раділа кожному дню, хоча мені не дозволяли вставати, хоча мені не дозволяли ходити, я мало бувала вдома. Я навіть дипломну роботу захистила там, в лікарняній палаті. Я була щаслива, бо за мене віруючі молились, навіть стоячи під вікном, коли лікарі мені так само діагностували, що в мене, ну, якщо й народиться дитина, то вона буде якась несповна розуму, то вона якась буде ненормальна. І це мене вже не бентежило, бо я знала, що всередині мені хтось є, і там б'ється серце. І мені давали надію мої друзі, мої віруючі, на яких я мала найбільші сподівання. І це мене найбільше гріло. І в мене народилась нормальна, здорова дитина, дочка. А потім через 2 роки, як ми вже переїхали з Сибірі на Україну, народилась друга дочка. І мені не прийшлось вже лежати на збереженні, вона просто народилась.
Я дякую за це Богу. І я хочу підбадьорити всіх, в кого згасла остання надія, хто у відчаї. Вірте, Бог чує, Бог чує кожну молитву. Бог вірний, бо Він в своєму слові сказав: «І не покину вас, і не залишу». Він одного разу допоміг мені, і Він також допоможе і вам. Він і зараз допомагає мені, і я Божу славу Його бачу кожний день в своєму житті. Він вірний Бог, Він виконує своє слово. Повірте і довіртесь Йому, бо Він любить вас. Я дякую Богу, що Він дав мені мою церкву. Зараз ми всі разом служимо Богу, і мої діти є служителями Божими. Вони вчителі недільної школи. Старша Ірина займається з дітками молодшими, а Анжела молодша займається з підлітками, і вони всі служать Богу. Я дякую Богу, що Він мені дав такого прекрасного зятя. Він теж є віруючий, християнин, він прекрасна людина. І я щаслива мама, я щаслива жінка, бо я спокійна за долю своїх дітей. Вони в надійних руках нашого Господа, нашого милостивого Отця Небесного, який дбає про нас, який дбає про наших дітей, бо їх виховує наша церква в традиціях, які Господь написав в своєму слові.
Любий брате і сестро, маю привілей такий і благословіння запросити тебе особисто прийти на ці три чудові служіння, які ми будемо проводити в квітні в нашій церкві, щоб я помолився разом з тобою за твої проблеми. І в нас будуть служіння зцілення, служіння звільнення від залежностей і служіння руйнування родових проклять. Це дуже серйозні теми, але це цілком доступно. Бог готовий сьогодні служити кожній людині, яка попала в таку халепу. Бог готовий зціляти тебе сьогодні. Бог готовий звільнити тебе від тої залежності, в яку ти потрапив, або твої близькі. Бог готовий звільнити тебе також і зруйнувати всі прокляття, які були, які не дають жити, які заважають тобі там чи в тому чи іншому місці. Запрошую тебе, буду служити тобі, молитись я і всі вірні нашої церкви. 3, 10, 17 квітня з 11 години по вулиці Конякіна, 39А. Ми будуємо храм, і тут є також зал, де проводяться служіння. В 11 годині в неділю чекатиму на тебе. Хай благословить тебе Господь. Амінь.